У серці мальовничого села Попасне, що на Дніпропетровщині, розквітло свято Незалежності. Саме тут, на території унікальної етнооселі, зібралися місцеві жителі та гості, щоб відзначити цей особливий день. Святковий ярмарок став справжньою скарбницею українських традицій. Тут можна було побачити дивовижні вироби народних умільців, скуштувати страви, приготовані за старовинними рецептами. Вчителька Лідія Клименко запропонувала гостям спробувати традиційну українську кашу за українським рецептом.
Пшонина, змочена яєчком і вкатана в борошно. Тому й називається качана каша. Вона обрядова, вона автентична. Кажуть опішняни, що їй близько 300 років. Хліб та каша їжа наша. Я багато працюю з дітками, з маленькими, з дорослими. Я навчаю дітей народної традиції, звичаїв. І тому я дуже багато знаю про те, що ми повинні знати і вміти для того, щоб нас ідентифікували як українців.
Тетяна Тур з Миколаївки здивувала весільними смаколиками за рецептами своєї бабусі.
Це один із виробів, які були традиційними на весіллях. Їх виробляла невеста із своїми свашками. Коли невесту розбирали, ну, коли знімали з неї весільний наряд, перед цим вона обдарувала всіх дивнями. Це було диво. І кожен, хто отримав диво, вони, ну, якби мали частинку щастя того, що дарує їм наречена.
Юлія з Михайлівки розповіла про вироби своєї колеги Марії Василівни.
Ми з села Михайлівки, а саме представляємо Михайлівський будинок культури. Марія Васильівна займається цими виробами на протязі 7 років. Вона вкладає в ці вироби всю душу. Кожен вироб індивідуальний, гарний, яскравий, квітучий. І саме він заряджений на позитив, на найкращу енергетику. Ми майже на кожне свято приїздимо з виступами, а також з роботами вже вдруге приїхали. Тому на всі фестивалі, які проводяться в Попасне, ми обов'язково приймаємо участь З таким великим бажанням сюди їдемо.
На свято завітав колектив «Надія», який подарував незабутні емоції.
Наш колектив «Надія» зветься. Вона є в кожного із вас. Вона у кожного у серці. Тож зустрічайте добре нас. Нас запросили взяти участь в святі, а ми їдемо кругом, де нас запрошують. Ми любимо співати, ми співаємо все, що в нас виходить, а в нас виходить все.
Свято завершилося концертом місцевих колективів, який додав усім присутнім натхнення та віри у світле майбутнє України.